Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет. Розпочався новий навчальний рік. Тому ми вирішили опитати золочів'ян, як вони ставляться до заборони користування телефонами учнями у школі.
Яке ваше ставлення до заборони мобільних телефонів у школі?
Е, Ну тут е, двояке ставлення. Е, По-перше, діти е, мають підручники, якими вони користуються у форматі електронному. Е, Тобто з цієї точки зору, ну, е, заборонити це означає не дати дитині можливість користуватися підручником. Це одна сторона медалі. Друга сторона медалі, що діти, е, ну, в силу того, що вони діти, дуже часто зловживають телефонами, е, провокуючи е, якісь конфліктні ситуації в класі, е, буває, провокують вчителів. Ну, це, це відомі факти, та, тобто в мережі можна побачити масу відео, коли е, виникають такі е, конфліктні е, ситуації або ситуації булінгу того самого. Тобто, наприклад, е, це дуже багато є відео, де, ну, дівчата, здавалося би, так, е, знущаються над своїми однолітками, знімаючи це в стінах школи. Е, які тут можуть бути е, рішення? Напевно, що тут потрібна якась профілактична робота е, навіть не стільки з дітьми, скільки з їх батьками. Тому що е, ніхто так е, добре не пояснить дитині е, правила, правила поведінки в школі, правила взагалі, людські правила поведінки, е, як е, батьки. Е, Ну і, звичайно, тут ще є такий елемент, що е, ну, ми не є всезнаючі ні вчителі, ні е, батьки, ні діти. А мобільний телефон і сучасні інформаційні технології дають можливість дуже швидко отримати інформацію, яку, наприклад, ти часом не можеш згадати. Ну, е, відверто, часом щось таке потрібно дитині сказати, і воно крутиться в голові. А мобільний телефон дає можливість дуже швидко ту інформацію віднайти і подати дитині. Тобто не все є в підручнику. Це теж треба розуміти. І сучасний світ, він е, е, такий, що, мені здається, підручнику, підручника занадто мало для навчання і занадто мало для того, щоб е, дитина отримала належний рівень е, знань і інформації. От таке ставлення.
Позитивно. Діти не повинні займатися мобільними телефонами у школі. Діти повинні навчатися, а телефон повинен видаватися в кінці шкільного процесу, щоб могли дозвонитися до батьків.
Так, я підтримую таке рішення, воно дуже корисне, за те, що телефони займають забагато місця в житті наших дітей. Їм треба живого спілкування.
Тільки живого спілкування.
Яке ставлення до заборони мобільних телефонів у школі?
Нормально, адекватне.
Тобто телефони потрібно заборонити у школі?
Так. На мою думку, так, бо тому що діти витягають телефони і на уроці дивляться.
Ну, з однієї сторони позитивне, бо через те, що діти все ж таки повинні навчатися. Ну, а з другої сторони, хіба використовувати на перервах, там, коли потрібно до батьків зателефонувати або щось термінове. В більшості, мені здається, позитивно. Бо зараз і так навчання пішло трошки не туди через дистанційне. Тому, можливо, б діти тоді краще вчилися.
Ваше ставлення до заборони мобільних телефонів у школі?
Ну, ні, я м, до того негативно ставлюся.
Негативно. Тобто телефони у школі все-таки потрібні?
Ну, а що, а якщо м, тільки? Ні, ну, в мене внуки все є, то мусимо мати. <laughs> Я їм дав.
Яке ваше ставлення, ставлення до заборони мобільних телефонів у школі?
Я в школі не вчуся, і тому, в принципі, мене це не стосується. Але як людина, яка має, розуміє якусь відповідальність за, за речі, які відбу... мають негативні наслідки для суспільства, я би сказав, що це дуже класна штука. Я би жартома скажу, утрируючи, я би взагалі мобільні телефони, як дзигари, заборонив в публічних місцях, для того, щоб люди могли спілкуватися, говорити. Це інструмент, який краде в нас спілкування один з одним. Це дійшло вже до таких маразмів, коли люди двоє сидять чи троє сидять в гурті і один одному смски пишуть за одним столом. Це жахіття. Це ні не по-божому, ні по-людськи, це веде до катастрофи. Тому в школі телефони, а діти, які взагалі не вміють протиставитися злому, не вміють протиставитися дешевому швидкому ендорфіну чи там морфіну, який там виділяється при тих всіх інтернет-залежностях, влипаннях в телефон, діти не можуть протиставитися злу всередині себе. І тому їм треба допомогти, обмежити трошечки їхні права, які їм раптом надали, і допомогти їм стати нормальними людьми, які спілкуються між собою і творять суспільство здорових людей.
Позитивне, <laughs> ну, щоб забороняли, тому що діти і так більшість свого часу проводять з телефонами.
Позитивне.
Телефони потрібно заборонити.
Так. В школі то не нашо вони. Вдома хай ну, а в школі то я проти.
Ваше ставлення до заборони мобільних телефонів у школі?
Тільки за. У мене внуки є, теж люблять дивитися в телефоні часто, але я за те, щоб на уроках забороняли дивитись, дивитися, щоб діти підглядали в телефоні. Після уроків так. А під час уроків, щоб дітям не потрібно тих. В школі хай ховають якісь ящички чи мають якісь шафки, але не під час уроків і не під час перерви, бо то воно шкідливо.
Е, Що я можу ще сказати? Ну, воно, ко- воно так якби обговорюється багато по телевізорі, що до чого, щоб діти заборонялися. Е, Хіба якісь екстрені випадки, то вчителька може подзвонити до е, батьки можуть подзвонити до вчительки. Кожна вчителька має номер телефону. І якщо таке екстрене, то так. А в основному дітям не потрібно. Хай трошечки більше бігають. В школі бігають е, по перервах, то потрібно дітям. На то вони і діти. Ми колись були малими, теж бігали, ганяли по, по школі. А так в основному хай, хай то забороняють.
Ставлення до заборони мобільних телефонів у школі.
Позитивне. Позитивне. Не потрібно телефонів дітям. Заборонити, так?
Чи підтримуєте ви заборону мобільних телефонів у школі?
Підтримую, бо ну, на уроці мені здається, що це ну, недоречно користуватися телефоном, тому що вони відволікаються і використовують телефон ну, в непотрібних якихось таких речах. Тобто е, грають ігри, можуть грати ігри. Ну, телефон ну, не бажано на уроках використовувати.